Слава Богу, брати та сестри. На такій позитивній ноті проспівали цей псалом. Чекаємо приходу нашого Господа Ісуса Христа і співаємо, що ось Він гряде. І це є чудово, коли ми вже є налаштовані так, коли ми насправді чекаємо Його, тому що ми розуміємо із Святого Писання, що там набагато краще. Там навіть написано, що незрівнянно краще. До цієї землі, так як ми тут живемо, то в небі набагато краще. І нам потрібно завжди бути готовими до приходу нашого Господа Ісуса Христа за кожним із нас, хто вірить в Нього. Або ж від відходу нашого від цієї землі. Ми також не знаємо, коли ми відійдемо від цієї землі. І нам завжди потрібно бути готовими до цього. Ми також співали ще сьогодні «Отдай, щоб не забув твою любов, Отець». Я так думаю, якби ми завжди так прагнули, стремились до того, мали таке бажання в своєму житті, щоб не забути. Якщо ми будемо завжди пам'ятати про цей момент, що нас Бог полюбив, то ми будемо старатися і жити так своїм життям, щоб не нарушати Його постанов. Він нас полюбив і залишив для нас свої постанови, як нам потрібно жити. І нам потрібно про це завжди пам'ятати, не забувати. І правильні слова висловив автор в тому псалмі. І нам потрібно молитись про це. Дай Боже, щоб не забути про Твою любов. Я думаю, що ми багато навіть ще й не розуміємо, наскільки сильно нас Бог полюбив. Ми так вникаємо, роздумовуємо над цим, якось трошки уявляємо для себе, як Бог нас полюбив, віддавши Сина Свого, який постраждав на Голгофському хресті заради кожного із нас. Ми так трошки про це думаємо, уявляємо для себе це. Але щоб Бог ще більше відкривав нас, як Він сильно кожного із нас полюбив. І пам'ятаємо про це, роздумовуємо над цим. Хай нам Бог цьому допоможе. Читаю вірш, який записаний в 110-му псалмі. Це псалом Давида, мужа Божого, мужа того, котрий був по серцю Бога.
Перший вірш. «Сказав Господь моєму Господеві, сядь праворуч мене, доки я не покладу ворогів твоїх під ніжком для ніг твоїх». Це Давид говорив під натхненням Духа Божого. Він сказав ось ці слова, і вони стали як пророчеські слова. І навіть вже ми читаємо в Євангелії, то багато раз апостоли звертали якраз увагу на ось цей вірш. Навіть сам Ісус Христос одного разу, коли питав або ж говорили книжники, за кого вони рахують Ісуса Христа, і казали, що Він є син Давида, то Ісус каже, ну а як же ж міг Давид сказати ось такі слова? І він процитував ось цей вірш. Він дав розуміти, що я не просто, якщо дослідити родовід, то я не просто вийшов із потомків Давида, але він підвів до того, що я є син Божий. І цитувались ось ці слова. Сьогодні хочу залишити для нас таку думку, що з Богом ніхто не зрівняється. З Богом ніколи ніхто не зможе зрівнятися. Або ж, скажімо таким запитальним реченням, хто зрівняється з Богом? І відповідь однозначна – ніхто. Тобто з нашим Богом, з Творцем, ніхто із людей на цій землі не зможе зрівнятися з Богом. І ось перший момент, на який ми звертаємо увагу із цього віршу, який прочитали, «Сказав Господь». І вже оцю думку ми сьогодні багато чули, брати говорили нам в протязі цього служіння, коли Бог говорить. Як ми ось це все сприймаємо? Як ми сприймаємо ось ті слова, котрі Бог говорить? І, мабуть, нам в якійсь мірі трошки і легше сприйняти ось ті слова, коли говорить людина і передає якусь там думку, щось вона бачила, щось вона знає. І якщо ще говорить так переконливо, то нам легше сприйняти, повірити і зарахувати це за правду. Але як ми сприймаємо те, коли Бог сказав? Є багато таких моментів в нашому житті, що Бог сказав в Писанні, але не так конкретно, як нам би хотілося. І є такі моменти, які ми можемо, так скажемо, редагувати, коригувати, щось змінювати, щось підлаштовувати, так як ми доходимо до згоди, так робимо. Але коли вникаємо в Святе Писання, то в загальному Бог і про те ж сказав. І ми будемо також звертати на це увагу трошки пізніше.
Коли Бог каже, то Боже Слово є незмінне. І навіть написано, що нема не тіні переміни. Навіть і трошки не може Бог змінити ось те, що Бог сказав. І написано, що все може пройти. І земля, і небо, і все може пройти, все пройде. Але слова мої, каже, не пройдуть ніколи. Тобто Бог, якщо сказав, воно є незмінне. І з цим ніхто не зможе зрівнятися, тому що так Бог сказав. І коли ми читаємо книгу пророка Ісаїї, 40 розділ, то там також описується про ось цей момент. І Бог каже до Ісаїї. Бог сказав слово до Ісаїї. Ісаїя записав, і ми можемо читати ось ці моменти, коли Бог говорить. Бог говорив багато через пророків. Ми вже сьогодні навіть чули, що це є найвірніше пророчеське слово, котре прозвучало від Бога, котре вийшло з Божих уст, котре було дане мужам Божим. Воно записалось. І ми сьогодні читаємо, і воно є найвірніше, воно є незмінне. І каже Бог до Ісаїї: сповіщай. Сказав Бог слово, Ісая почув, що Бог до нього озвався, говорить, і каже до нього: сповіщай. Ісая каже, про що сповіщати? Що я маю сповістити? Бог сказав: сповіщай. Але Ісая мав зрозуміти, про що сповіщати. Тому що він розумів, коли Ісая скаже ось це пророчеське слово, воно має бути незмінним, тому що воно від Бога прийшло. Бог сказав: сповіщай. Ісая мав страх від Бога, і він керувався Духом Божим і каже: Боже, про що сповіщати? Про що я маю сповіщати цьому народові? Те слово, котре має бути незмінним. І далі каже Бог, про що сповіщати, щоб Ісая сповіщав для народа. І перше, що він каже, що людина, вона є як трава. Тіло людини є як трава. Тобто навів такий приклад, що коли трава зів'яне, ось той може мати навіть такий красивий цвіток та трава. Але коли трава зів'яне, цвіток той опадає. Ось так і людина, тіло людини як трава. Людина є зовсім незрівнянна з Богом. Хто така людина? Вона як трава. І навіть один муж Божий каже, хто така людина, що ти помниш її, Боже? І знову нам потрібно над цим задуматись, яку любов Бог має до кожної з нас. Він є незмінний. Він, якщо сказав, так і відбудеться. А ми прості люди, такі просто одного разу дихне Бог на нас, і ми помираємо. Як та трава засихаємо. І Бог нас таких немічних любить. І за це хочеться сказати ще раз слава Богу нашому.
Отже, брати та сестри, Бог каже до Ісаї: ти сповіщай, що людина, людське тіло, воно як трава. Прийде час і воно засохне. І далі трошки нижче знову каже ось ті слова, про які ми говоримо сьогодні. Каже, а слово Бога незмінне повік. Про це наголосив Бог для Ісаї, щоб людина пам'ятала. Щоб людина пам'ятала про те, що вона є ніхто, скажімо так, як трава. А Бог, коли скаже, навіть не зробить, просто скаже слово, і воно є незмінне. Бог сказав, і воно є незмінне. І навіть пізніше він каже, в цьому ж самому розділі 40-му, каже, хто може бути мені рівнею? Хто мені рівня? Хто може зрівнятися зі мною? Ніхто не може зрівнятися з Богом. І Бог сам про це наголосив. Це Слово Боже. І ми знаємо, що Слово Боже незмінне, воно є вічне, воно є правдиве. І Бог каже, що мені рівньою ніхто не може стати. Мені рівним ніхто не може стати. Хто може, каже, стати мені рівним? Або ще каже, хто може бути порадником мені? І так, якщо подумати сьогодні для кожного із нас, якщо Бог щось спланував і Бог сказав, то хто із нас, ми творіння Боже, хто із нас може щось Богові сказати або підказати? Щось, Боже, ти не так тут робиш. Ми ж знаємо, що ось так і так потрібно зробити. Ми навіть можемо читати в Святому Писанні щось, і нам воно відкриється так, як ми його зрозуміли, і можемо трактувати для Бога. Боже, ну а ми ж то розуміємо так, і має ніби як так статися. А Бог не так каже. Бог, якщо сказав, то людина йому підказати вже не може. Божі слова є незмінні. І другий момент про те, що каже Бог до свого Сина, до Ісуса Христа: сядь біля мене, сядь праворуч мене. Ми недавно згадували ось той день, в четвер, святковий день, коли Ісус Христос вознісся, і євангелисти описали про те, що Він сів праворуч Бога. І ось цей момент ще Давид наголосив, що Бог сказав: сядь праворуч мене. Хтось, можливо, буде в наступний четвер святкувати ось це свято із-за зміщення ось цих календарних днів. Але головна думка про те, що Бог, коли вже Ісус Христос вознісся на небо, то Він сказав. І ось те слово стало незмінне. Ісус Христос сів праворуч Бога. І я так думав, ну а чому Він біля Бога? Чому Він постійно рядом з Богом? Чому так Бог оприділив?
І вичитав один вірш, або ж в Святому Писанні є записано про те, що Ісус Христос робить праворуч Бога. Чому Він там знаходиться? І по сьогоднішній день Він біля Бога. Він вознісся на небо, і Він сьогодні біля Бога. Що Він там робить? <clears throat> Коли апостол Павло писав до римлян післання, листа писав до римлян, то в 8 розділі ми можемо знаходити в 30-х віршах про те, що Павло каже, коли Бог за людину, тобто якщо Бог сказав, що ось та людина є дитина моя, то що може хтось зробити для тої дитини, для тої людини, для того чоловіка чи жінки, яку Бог назвав своїм? Що може людина зробити? Це незалежно хто. Це чи із влади хтось, чи із цього світу хтось, чи президент. Ну що може сказати або ж зробити людина для тих, котрих Бог назвав своїми? Бог сказав, ви діти мої. І що людина може зробити для такої іншої людини проти Бога? Нічого не може вдіяти, нічого не зможе зробити. Так, Бог допускає деякі моменти в нашому житті, які нам не зрозумілі, і ми не можемо їх пояснити. Але Бог це допускає. І в Іова ми можемо знаходити ось ті моменти, що каже, хто може сперечатися з Богом. Бог чомусь так хоче, Бог чомусь так допускає. Бог сказав, і воно незмінне. І із нас ніхто не може сперечатися з Богом. Нам не дано цього права. І взагалі людина просто не зможе. Хоча вона й розумітиме, що вона щось може, щось вона зробить, щось вона скаже. Я як скажу, то так і буде. Ні, не буде так. Так, як Бог скаже, так і буде. Тому що так сказав Господь. Сядь праворуч мене. І що Ісус Христос там робить? <clears throat> Давайте прочитаємо коротко, щоб ви зрозуміли. Христос сидить праворуч Бога і заступається за кожного із нас. Прочитаємо ось цей вірш, 8 розділ до Римлян, <clears throat> 34 вірш. Хто осуджує? Христос Ісус помер. Тобто, хто може нас осудити? Хто буде звинувачувати Бога? Тут вище говорилося про те. Хто буде звинувачувати вибраних тих, котрих Бог вибрав? Бог виправдовує їх. Хто осуджує? Христос Ісус помер і воскрес. Він праворуч Бога і заступається за нас. Слава Богу нашому!
Ісус Христос вознісся на небо, сидить праворуч Отця свого, і Він за кожного із нас. Зрозуміймо ось цю думку. Ісус Христос за кожного із нас, за кого Він постраждав, за кого Він пролив свою кров, Він заступається за нас. Які це є сильні слова. Це Бог сказав: сядь біля мене. Це Бог дозволив. І Ісус Христос сьогодні заступається за нас. Це є сильні слова. Це є сильна підтримка для тих, котрі вірять в Ісуса Христа, котрі отримали надію на вічне життя. І нас має супроводжувати ось ця думка. Ісус Христос праворуч Бога, і Він заступається за кожного із нас. Запам'ятаємо ось ці слова. Божі слова незмінні. Якщо Він заступається, то і по сьогоднішній день Він заступається. Тому що написано, що Бог, Ісус Христос, який був вчора, такий сьогодні, і Він навіки той же ж самий, незмінний. Він заступається і сьогодні за кожного із нас. І останній момент, третій. Доки я не покладу ворогів твоїх під ніжком для ніг твоїх. Ісус Христос біля Бога, а Бог каже: я покладу ворогів твоїх, і вони стануть ось тим підніжком для ніг твоїх. Це так сказав Бог для свого Сина, Ісуса Христа. Але сьогодні ми живемо на цій землі, і до нас Бог говорить. І ми казали про те, що ми зараз звернемося до ось тих моментів, котрі, можливо, не зовсім так описані в Біблії, як нам поводитися. Але Бог сказав, і нам потрібно це зрозуміти. Бог до кожного із нас також сказав. І ось ці слова також є незмінні. <clears throat> Коли читаємо лист апостола Якова, 4 розділ, 7 вірш. Отже, покоріться Богові, протистаньте дияволові, і він утече від вас. Бог дав ось ці слова через своїх рабів, і вони є записані на Святому Писанні, які ми кажемо, це слова Божі. Апостоли передали слова Божі, і вони дали нам постанову. Трошки нижче каже, смиріться перед Богом. Бог нам сьогодні каже, покоріться Богові. В інших моментах є описано про те, як нам поводитися, як нам потрібно слухатися, як нам потрібно жити тут на цій землі. І те, що нам є незрозуміле, і ми, може, для себе його можемо допускати як не гріх, тому що воно може і бути не гріхом. Але якщо я не хочу смиритися перед Богом, якщо я не хочу покоратися Богові, а Бог дає свої постанови, як нам поводитися, то значить я нарушаю вже в непослусі. Я роблю гріх не те, що я зробив, а те, що я не послухав. І ось це вже є слово, яке незмінне, воно звучить сьогодні, що нам потрібно бути слухняними, смиренними перед Богом і покірними. І ще один вірш читаємо. Це подібне місце також до нас, воно звучить. Апостол Павло писав до римлян, 16 розділ, 19 вірш. Ваша ж слухняність стала всім відома. А наша слухняність яка? Ми підкорилися вже Божому Слові. Ми підкорилися тому, хто є незмінний. Чи ми слухаємось Божих постанов? Яка наша слухняність? І з цього ми можемо вже бачити і вирішувати, чи ми є слухняні Богу, чи не є слухняні Богу. Чи ми віримо в те сильне Боже Слово, що воно є незмінне, чи, можливо, Бог каже, будьте слухняні, але я розумію, якось можна по-другому. І автоматично стаю неслухняним, а ніби як хочу підказати для Бога. А Бог каже, ніхто мені не може підказати, ніхто не може бути мені порадником. І зі мною ніхто не може зрівнятися. І ось ця слухняність в кожному із нас, брати та сестри, має бути. Має бути. І більш можна детальніше звертати увагу, в чому ми маємо бути слухняні, кому ми маємо бути слухняні. Це все є описано на сторінках Святого Писання. Весь порядок служіння Церкви Божої на землі є описаний, якщо ми є уважні до того. І далі каже в цьому вірші: «І я радію за вас, але хочу, щоб ви були мудрі на добро, а прості на зло». І останній момент: а Бог миру потопче незабаром сатану під ногами вашими. То казав Бог, що під ноги Ісуса Христа покладе ворога, а тут каже під ноги наші, ваші, тебе, брате, сестро, мене, кожного із нас Бог незабаром положить ворога, сатану, той, котрий хоче знищити нас, Бог положить під наші ноги. І він стане підніжком і для наших ніг. Тобто і ми станемо вище, тому що ворог стане під нашими ногами. Це є також сильний момент, на який ми маємо звертати увагу і пам'ятати. Тобто запам'ятаймо, Бог незмінний, як Він сказав, так і станеться. Але нам потрібно бути слухняними Його слові. У нас ще буде зараз загальна така закінчена молитва, але після цього ще будемо молитись за дітей, тому ми трошечки скоротили, ще буде збір. Зараз ми склонимо коліна для молитви. Амінь.